Подаємо в руки по одному продуктовому набору, щоб хватило усім.
Продуктові набори та по дванадцять літрів питної води видають благодійники у Шахівській громаді Покровського району.
Продукти є, так, е, так хрен докупишся, я так скажу прямо. Тому що дорого. Як ти получаєш три тисячі вісімсот пенсії, і лічитись, і комуналку платити.
Ни дома нету, ни хаты, ни мужа, никого нету, ничего нет. В кухне в летней живу. Если гуманитарку не давали бы, вообще жить на три тысячи вообще невозможно.
У Новоторецькому Шахівської громади до повномасштабного вторгнення проживали триста людей. Залишилось втричі менше, розповідає староста.
Відстань до лінії фронту дванадцять кілометрів. Чутно, гучно, но Бог милував, поки одна, одне влучання було, до одна домогосподарства розбито вщерть і пострадало ще чотирнадцять рядышком. Медицина знаходиться в селі Шахово, амбулаторія робить досі. Якщо невідкладна допомога, виїжджають швидкою допомогою сюди.
З громади виїхали з півтори тисячі людей, каже заступниця сільського голови Валентина Середа. Залишились дві з половиною тисячі жителів.
двадцять два населених пункти. Розкидані вони дуже далеко. Один від одного дуже далеко. Одні під Родинською, другі під Краматорськом, останнє село. От двадцять два села, магазинів всього в семи селах. Так що це для нас дуже велика допомога.
Світло є, вода є, інтернет є. Ну, так якби є, якби тільки не бахали і не бухали. Хазяйство держимо, дві коровки держимо, свиню держимо, курочок держимо, собаки, <laughs> коти.
Благодійники привезли жителям громади понад тисячу чотириста продуктових наборів та дві тисячі вісімсот пляшок води.
Фонд Global Empowerment Mission також розповсюджує засоби гігієни, засоби живлення, це генератори, промислові генератори. Сам місцевий, народився в Горлівці, останні вісім років прожив в Авдіївці. Тому місцевість дуже добре знаю, населені пункти, міста. Для мене це рідні края.
За словами Віктора, представники фонду також займаються евакуацією та допомагають вставити вікна, які побило під час обстрілів. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.